Блогерка наводила ракети Р Ф по своєму місту та військових об'єктах, зокрема проводячи стріми і розповідаючи, що знаходиться тут, а що там. Після цього рашисти завдавали ударів. Для неї це була просто гра заради підписників, а для людей військових ризик для життя. Втім, карма наздогнала дівчину досить швидко. Вона поплатилася за свої витівки. Як саме, переглядаємо у відео, ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Так звана блогерка із Чернівців отримала п'ять років ув'язнення за розголошення даних про Зе Ес У та наведення ракет Р Ф С Б У про це повідомляє. Суд Чернівців виніс вирок жінці, яка здійснювала інформаційну підривну діяльність на користь противника, про що повідомляє прес-служба управління С Б У у Чернівецькій області. Як зазначається, жителька Чернівців, яка знімала провокативні відео та розкривала точні локації українських військових у соцмережах, отримала п'ять років позбавлення волі. Суд визнав її винною в поширенні інформації про Зе Ес У. Зокрема, під час одного із своїх стрімів вона озвучила точну локацію розташування українських військових, що могло призвести до небезпеки для їхнього життя. За матеріалами Служби безпеки України, жінка була засуджена за статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про розташування та переміщення Зе Ес У. Відповідно до рішення суду, їй призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Заходи щодо відкриття її злочинної діяльності були проведені співробітниками С Б У в Чернівецькій області разом із Національною поліцією під керівництвом обласної прокуратури. Між тим, всі ми з вами пам'ятаємо ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми всі були перелякані, не розуміли, чим закінчиться день, не кажучи вже про щось масштабніше. Багато хто пророкував, що Україна встоїть два-три дні, а в Києві сидітиме рашистський уряд. Але ми всі встояли завдяки нашим захисникам. Але ж дехто обрав іншу сторону, а саме ворожу. І далі поговоримо про одну з найперших атак в перший день повномасштабної війни, коли вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року близько сьомої години сорока хвилин аеродром військової частини біля Івано-Франківська обстріляли крилатими ракетами, що призвело до руйнувань, і наступного дня збили військовий літак. Проте двоє чоловіків на прохання старости села Колінці і місцевого поліціянта згодилися пройтись і глянути, чи немає на місцевості чогось підозрілого. Коли вже починало смеркати, вони помітили чоловіка в помаранчевій жилетці з велосипедом, який сказав, що він турист, любить подорожі і заблукав по дорозі до Коломиї. Незнайомець показав дію, розповідає судовий репортер. Він має харківську прописку, розмовляв рашистською та Суржиком, що викликало підозру. При собі мав три рюкзаки, два на плечах, а один на багажнику, а ще ліхтарик, який блимав. Чоловік говорив, що він айтівець і проживає в мотелях і готелях. Постійно повторював одне і те ж, але опору не чинив, ішов добровільно і був доставлений в поліцію. Затриманим виявився сорокачотирьохрічний уродженець Харкова Дмитро Кузнєцов. Він офіційно розлучений, але є батьком двох дітей. На Харківщині мешкали його батьки та сестра. В інстаграмі Кузнєцов мав понад тридцять тисяч підписників. Він позиціонував себе як мандрівник і вільна людина. Протягом двадцять першого, з урахуванням геолокації, публікацій, Кузнєцов проживав у Швейцарії, Франції і Австрії. З восьмого листопада двадцять першого року чоловік перебував в Україні. Перший тиждень він провів у Києві і знімав квадрокоптером мости через річку Дніпро, під'їзди до них, вулицю Хрещатик та інше, що в подальшому начебто передав представникам спецслужби Р Ф шляхом розміщення в відкритому доступі у своєму блозі в Інстаграм. шістнадцятого листопада двадцять першого року Кузнєцов приїхав до Харкова і жив два тижні та зняв на відео з допомогою дрону будівлі Держпрому у центральній частині міста. Потім мешкав в Одесі, Львові, на Закарпатті, а двадцять третього — двадцять четвертого лютого жив в Івано-Франківську в готелі поблизу аеропорту. В деяких своїх публікаціях Кузнєцов ділився фото та відео, як він самостійно відзняв у результаті запуску безпілотного літального апарату дрона. За версією обвинувачення, за кілька днів перед обстрілом аеропорту невстановлений фахівець на прохання Кузнєцова вніс зміни до його квадрокоптера, а саме зняв обмеження щодо використання дрону в зонах, заборонених для польотів, а також дав йому два технічні пристрої імітування опромінення засобами П П О. Вважається, що в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого двадцять другого року Кузнєцов пішки пройшов до аеропорту і залишив там один із пристроїв імітування опромінення П П О. Вранці двадцять четвертого лютого двадцять другого року опублікував фото результату вибуху, зроблене з вікна номера готелю, супроводивши дописом «Доброе утро, товарищ Путин». двадцять п'ятого лютого, слідуючи інструкціям спецслужби Рафії, чоловік мав перевірити розташування засобів протиповітряної оборони. Для цього він розмістив біля аеродрому технічний пристрій імітування опромінення засобами П П О і підняв в повітря квадрокоптер, але був викритий місцевими мешканцями. Під час слідчого експерименту біля аеропорту дрон ді джей ай Mavic Air два з базовим налаштуванням виробника не міг злетіти біля військового об'єкту, маючи встановлене обмеження польотів в забороненій зоні. Натомість дрон, вилучений в Кузнєцова, ніяких обмежень не мав і злетів на висоту понад двісті метрів і зняв злітно-посадкову смугу та техніку військового аеродрому. Через два дні після арешту Кузнєцова староста села Колінці повідомив поліцію, що в них поселилася жінка, яка може збирати інформацію для ворога. Це була п'ятдесятирічна Галина Кришталь, за освітою вчителька, математика, яка заробляла репетиторством та займалася розведенням собак породи американський кокер-спаніель. Видається дивним, що репетиторка математики чомусь вирішили переїхати з Києва в глибинку із середини грудня двадцять першого року. Вона орендувала у селі будинок, заплативши на п'ять місяців вперед. Жінка нібито фотографувала своїх собак в полі та в лісі, але за версією правоохоронців протягом січня-лютого двадцять другого року Кришталь фіксувала посадковий курс військових літаків в районі аеродрому, а також місця розташування органів державної влади. Ну а під час обшуку на запитання слідчого щодо мети проживання в сільській місцевості Кришталь не змогла дати конкретної відповіді, пояснюючи, що їй просто сподобалось тут. Але додатково повідомила, що у дві тисячі п'ятнадцятому році пройшла п'ять курсів Верещагіна і отримані знання, з її слів, використовуються співробітниками спецслужби Рефії. Під час досудового слідства Кузнєцов і Кришталь в присутності захисників і під відеозапис дали зізнавальні показання, і з їх розповідей вбачається один спільний момент, що вони начебто проходили курси ДІР, рашистська абревіатура розшифровується як подальший енергоінформаційний розвиток. Ця псевдонаукова система нібито з'явилася як результат проєкту і створення психотронної зброї на замовлення ка пе ер ес в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Кришталь повідомила, що з грудня дві тисячі другого і близько трьох років навчалася в школі ДІР, де ця школа була в Києві, на вулиці Красноармійській, сімдесят два, і мала легенду, що пішла від спецслужб. Там обіцяли навчати розвідників, але по суті нічого не вчили. Кришталь пішла з цієї організації, як вона говорила, тому що там була не зовсім свіжа обстановка, всі сварилися, і вона зрозуміла, що це їй точно не треба. Кришталь пояснила, що її нібито шантажували, якщо вона не буде фотографувати, то її контакти передадуть тим особам, які погрожували її ліквідувати в дві тисячі шостому році. Вона розповіла, що колись продавала ділянку свого батька і, взявши завдаток, вирішила розірвати з покупцем договір, бо дізналась, що можна продати дорожче. Покупець дуже розсердився, а вона ще й була винна йому тисячу доларів, які обіцяла віддати, коли продасть ділянку. Потім колишній покупець почав їй погрожувати, що приїде зі своїми хлопцями з Донецька і тут всіх буде бити. Згодом вона дізналася, що має справу з одним з найбільших донецьких кримінальних кланів, і її батько віддав борг. В дві тисячі тринадцятому році Кришталь їздила в Могильов, Республіка Білорусь, бо там була собака, потрібна їй для розведення. Біля ветеринарної клініки до неї начебто підійшли два незнайомці і сказали, що їм відомо про неї все.
Сказали, що її послуги можуть бути потрібні, а можуть бути і ні. Вона злякалася і погодилась. В її мобільному телефоні виявлено дванадцять номерів рашистських операторів мобільного зв'язку. Проживаючи в селі, вона мала нетипові з'єднання, а саме щопівгодини з її телефону відбувалась передача даних в розмірі тисячі вісімсот байт. Кришталь підтвердила, що робила фото, передавала їх українцям і фактично не знала, куди вони підуть далі. Казала, що падіння літака не знімала, вона фотографувала на телефон ліс і простір в районі поля, різні державні об'єкти. Жінка запевняла, що це все чистосердечне зізнання. Вона не хотіла робити того, що вийшло, не знала, що її фото може призвести до такої біди. Вона дуже шкодує про свої дії і готова зробити все, щоб цю шкоду виправити, наскільки це можливо. Адреси об'єктів для зйомки вона, як стверджує, отримувала від Олександра Віхляєва, якому колись давала уроки математики. Він же оплатив їй п'ять місяців оренди будинку в Колінцях. Про те, що вона їде в це село, Віхляєв знав за місяць до події. Вона сама йому розказувала. Коли вони приїхали в Колінці, Віхляєв нібито сказав, що від неї будуть потрібні деякі фото, і нагадав, що їй говорили в Могильові, що вона повинна буде виконати цю роботу, щоб її залишили в спокої з приводу історії дві тисячі шостого року, коли її погрожували ліквідувати. Пояснив, що це невелика робота, просто зробити фото і за це ще й гроші заплатять. Тоді ж на Закарпатті затримали і двадцятишестирічного Олександра Віхляєва, який на своїй машині привіз Кришталь з її собаками і котом в будинок в селі Колінці. Він свою вину категорично не визнавав. Ні на досудовому слідстві, ні в залі суду. Чоловік розповів слідчим, що Кришталь була їх із сестрою-репетитором із математики. Після вступу в інститут він із Галиною Михайлівною начебто майже не спілкувався. Але одного разу жінка попросила допомогти їй з переїздом і заплатила за це кілька тисяч гривень. Ну а тим часом поговоримо також і про інші новини, приємні щодо втрат, які несуть загарбники і на Московії.
Ну, отут дуже цікавий момент, тому що в Росії було ліквідовано досить м, значну фігуру. Е, хто працював, невідомо, можливо, навіть і головне управління розвідки. Але це один з російських конструкторів, що безпосередньо бере участь, точніше, брав участь у розробці і доведенні до ладу російських керованих авіаційних ракет типу Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Ну, зокрема, е, конкретно він доводив Х п'ятдесят дев'ять до стану Х шістдесят дев'ять. Тобто була така собі ракета Х п'ятдесят дев'ять ще давня радянська класу е, повітря-земля. І росіяни е, вирішили, що треба мати якийсь новий виріб, який буде конкретно працювати під їхній новий, новітній літак а-ля п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. Це буде подальша модернізація Х п'ятдесят дев'ять. Спочатку вони її назвали Х п'ятдесят дев'ять М К два, потім вже її змінили на Х шістдесят дев'ять. Чим вона відрізняється від п'ятдесят дев'ятої? Тим, що вона в новому корпусі. По суті, всередині все залишилось те ж саме, вона просто стала з круглої, вона перетворилася на а, ракету з такими м, досить грубими обрисами, а, квадратним прямокутним профілем. Тобто це намагання зробити ракету е, за технологією стелс. Тут вони намагалися наслідувати принцип е, європейських або ж е, ракет, які ми отримаємо від наших західних партнерів, це ракети сімейства Storm Shadow, Scalp G і Taurus. От, тобто росіяни намагалися зробити щось своє, схоже на саме цей тип ракет. От так і з'явилася Х шістдесят дев'ять. От якраз оцей Михайло Шацький, він займався тим, що доводив Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять. Також відомо, що Шацький впроваджував нові безпілотні літальні комплекси на Росії. Ось, до речі, він на вашому екрані. Раніше, до речі, про ліквідацію Шацького писав журналіст Олександр Невзоров, російський колишній кінорежисер, журналіст, опозиційний е, діяч Олександр Невзоров. Він говорить про те, що Шацького було ліквідовано завдяки зусиллям ГУР, Міністерства оборони України. ГУР поки що не, скажімо так, не підтверджували своєї причетності до цієї події, але сам факт знищення чергового російського ученого, який має безпосереднє відношення до російської оборонки, це дуже приємний факт. І в принципі ми бачимо, що за три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну досить багато російських різного роду діячів, в тому числі, ну, не тільки російських, да, там, наприклад, ще й зрадників України, які сховалися на Московії і думали, їх не достануть, вони потихеньку один за одним їдуть на концерт Кобзона. І тут іноді навіть ми не маємо до цього відношення, тому що там і Путін, ми бачимо, любить підчищати свої кадри, там то якийсь інженер, та там ще хтось. От, різного люду вже повиїжджало на концерт Кобзона слухати, як він співає в перервах лекції від цього, як його, колишнього лідера ел де пе ер. Е, так, далі. Що ще відомо по даному факту? Отже, в Москві ліквідовано російського конструктора Михайла Шацького. Він був організатором робіт з модернізації крилатих ракет та впроваджував нові безпілотники. Е, в четвер, дванадцятого грудня, російські телеграм-канали написали про ліквідацію конструктора. Згодом джерела підтвердили інформацію про ліквідацію. Відомо, що Михайло Шацький був заступником генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс». Зокрема, займався модернізацією крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять. Зауважимо, що цими ракетами окупанти обстрілюють нашу державу. Окрім того, Михайло Шацький впроваджував нові Б П Л А. Ймовірно, ймовірно, за ліквідацію російського конструктора стоїть українська розвідка. Знову ж таки, це поки що догадки, бо офіційних підтверджень немає, що саме ГУР причетний до цього. Згідно з відкритими джерелами, російське конструкторське бюро «Марс» є розробником бортових систем автоматичного управління та навігації авіаційними та космічними літальними апаратами. Тобто, тут ми розуміємо, що не лише до Х шістдесят дев'ять міг докласти руки е, Михайло Шацький, а до будь-яких ракет, що мають можливість е, літати як крилаті, да, з різних видів носіїв, так, в принципі, і до балістики, тому що якраз таки балістика – це ті ракети, які для того, щоб уразити ціль, деякі з видів цих ракет, вони виходять якраз таки на е, такі висоти, що вже межують з космічним простором. Тому, можливо, тут Шацький також доклав свої руки. Ну і <clears throat> от цікаво ще, що пишуть про ліквідацію ось цього російського типа вченого, який розробляв Х шістдесят дев'ять. За даними РосЗМІ, росіяни тут вже шукають український слід швиденько, кілер втік з місця події. У ворожому ем ве ес заперечили факт. О як. В невідомий влаштував стрілянину в Підмосков'ї, в Кузьмінському лісопарку виявили це з посиланням на джерела десятого грудня повідомили в російському пропагандистському каналі РЕН-ТВ. От якщо РЕН-ТВ, то дивно, чого вони не заявляють про те, що, мовляв, це інопланетяні чи сніжний чоловік. Вони дуже люблять оцю всяку нісенітницю. А ще от у них одна з улюблених тем – це Баба Ванга. От цього разу ані Баба Ванга, ані інопланетяні, ані сніжний чоловік не мають відношення до е, Михаїла Шацького, але росіяни вважають, що тут свою руку доклав Кирило Буданов і ГУР. Отже, Йдеться про замовне, замовну ліквідацію. Зі слів очевидців, жертвою став чоловік середнього віку, а втік з місця злочину. До місця події прибули медики та правоохоронці, передали журналісти. Однак згодом у головному управлінні ем ве ес Московської області заявили, що інформація про е, вбивство у Підмосков'ї не підтвердилася. Опана, не підтвердилася. Але російський опозиціонер Олександр Невзоров дванадцятого грудня повідомив, що був ліквідований особливо шкідливий злочинець, заступник генерального конструктора та керівник відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» Михайло Шацький. І не просто повідомив, а ще й так, щоб, як там кажуть, не виникало зайвих якихось м- теорій, ще й світлини опублікував. Ну так, щоб вже не казали, що нічого не було. Виявляється, було. Ну, згодом і російські ЗМІ також їм довелося визнати той факт, що один з провідних інженерів Російської Федерації в Підмосков'ї, да, яке повинно бути, ну, капець як захищено, да, не забуваємо, що е, колаборант і зрадник України Ілля Ківа також був знищений у Підмосков'ї, ще й в елітному там маєтку.
До речі, майже рік тому, так?
Да.
Якщо не помиляюся, це вже рік тому.
Я якось пода... А поглянь, будь ласка.
Мені навіть цікаво, так.
Ну, це, знаєш, так, напередодні, це одразу після Дня Святого Миколая, напередодні
Це було е, в День Збройних сил України, шостого числа, так, шостого грудня саме.
шостого. Ну, а, ну, в, то, в тому році привітали з Днем Святого Миколая, Днем Збройних сил України, відправивши Ківу на концерт до Кобзона.
Так.
Ну, а тепер от Михаїл Шацький. Гаразд. Все. Ну, от якось так. Підмосков'я, та й сама Москва, та й, в принципі, будь-яка точка світу стає небезпечною для колаборантів, зрадників і російських військових злочинців.
Так, ну а досить активно працює над тим, щоб ліквідувати рашистських злочинців, працюють українські розвідники. Частіше за все вони долучені, залучені для того, щоб ліквідувати тих, хто Україні намагається нашкодити, і особливо це стосується зрадників. І далі поговоримо детальніше про очільника української розвідки Кирила Буданова, адже почала з'являтися інформація про те, що він начебто призупинив активність у соцмережах і чомусь зник з інфопростору. Так ось будемо говорити подробиці, які з'являються щодо цього. Очільник управління розвідки Міноборони за тиждень не додав жодного посту в свій телеграм-канал. І це все відбувається якраз таки після того, як він змінив назву свого акаунту на тлі чуток про відставку, які активно ширилися в мережі. Офіційний же ж телеграм-канал начальника ГУР Міноборони України генерала-лейтенанта Кирила Буданова вже майже тиждень мовчить. Останнє повідомлення з'являлося саме шостого грудня.
Коли він привітав військових Зе Ес У і розвідників з професійним святом. Канал вважається основним серед п'ятдесяти одного інших, п'ятдесят один інший канал такий був з ім'ям Буданова також пов'язаний. Ну а наприкінці листопада на тлі чуток про можливу відставку Буданов перейменував канал з Буданова на більш офіційно начальник ГУР Міноборони України. Таке перейменування стало приводом для обговорення в медіа і пояснювалось бажанням дистанціюватись від персоналізації. ЗМІ ж писали, що прихильником звільнення Буданова є керівник О П Єрмак. Також подейкували, що в глави ГУР конфлікт є із головкомом Зе Ес У Олександром Сирським, але ці чутки розвіяли, як і хмари над Будановим. Наразі остаточно виключати ймовірне роздратування через популярність Буданова в Офісі президента не можна, звичайно, однак розмови про його відставку втратили вже свою актуальність. Сам Буданов також вже реагував на чутки щодо його звільнення, зазначивши, що це черговий, далеко не перший вкид, і додав, що він має з О П звичайний формат стосунків. Робочий мається на увазі. Ну а, можливо, менша концентрація повідомлень в офіційному телеграм-аккаунті Буданова також пов'язана з тим, що він став більш стриманим в комунікації з громадськістю. За даними одного із видань Чи Джі Стет, останнім часом також помітно, що зменшилася кількість згадок про його телеграм-канал. Ну а варто також зазначити, що згідно з дослідженням Центру «Соціальний моніторинг», проведеним в листопаді цього року, рівень підтримки Буданова серед українців сягає шістдесят п'ять відсотків, майже на рівні з екс-головнокомандувачем Збройних сил України залізним генералом Валерієм Залужним, якого підтримали шістдесят шість відсотків. Зеленський же в цьому рейтингу займає лише третю сходинку, це сорок шість відсотків підтримка. Ну а за словами Буданова, чутки про його звільнення активно тиражуються російською пропагандою з метою дестабілізації ситуації в Україні та серед її керівництва. Ну і справді нещодавно зрадник України, екс-нардеп України попередніх п'ятих-сьомого скликань від забороненої партії регіонів Олег Царьов заявляв, що начебто очільника української розвідки Кирила Буданова готують до президентських виборів в Україні. Ну і підставою для цього російські пропагандисти вбачають в його високому рейтингу та міцної команди.